З грудня минулого року структура Олександрійської районної поліції змінилася. У її складі був створений новий підрозділ, а саме патрульна поліція, якої не було в структурі колишніх органів внутрішніх справ.
Дана патрульна поліція складається з сектору превенції. Це е, раніше всім відомі дільничні, дільничні офіцери поліції, а також е, створено е, сектор реагування патрульної поліції, котрі е, організовують заходи із забезпечення публічної безпеки, безпеки дорожнього руху, е, кор- координується діяльність е, даного структурного підрозділу е, керівником патрульної поліції.
До складу сектору реагування патрульної поліції входять групи швидкого реагування. Вони виїжджають на повідомлення жителів району про вчинення злочинів у найкоротший термін.
Е, До основних функцій е, груп реагування патрульної поліції входить своєчасне реагування на заяви і повідомлення про вчинення правопорушення та інші події з метою прибуття на місце події у найкоротший термін для е, негайного припинення саме правопорушення, надання е, допомоги громадянам, які її потребують, в тому числі і до медичної, медичної допомоги, установлення на місце події обставин вчинення правопорушення, ужиття заходів щодо встановлення осіб, котрі вчинили саме правопорушення, е, очевидців та свідків даного правопорушення. Якщо це стосується вчинення кримінального правопорушення, організовують в першу чергу охорону місця події до прибуття слідчо-оперативної групи,
Групи швидкого реагування за своїми функціональними обов'язками займаються в основному повідомленнями та заявами, які не стосуються кримінальних правопорушень. А саме вони реагують на порушення адміністративного законодавства, виїжджають на заяви про побутові конфлікти чи насильство в сім'ї.
де є ознаки вчинення кримін- кримінального правопорушення, як і раніше е, діє слідчо-оперативна група, яка ви- ви- виїздить на ці е, повідомлення про- і вчинює всі заходи щодо встановлення осіб і очевидців саме по кримінальному правопорушенню. Сектор реагування надають невідкладну допомогу слідчо-оперативній групі, але вже е, ходом розслідування даних кримінальних злочинів займається саме слідчий.
Зараз в Олександрійському відділенні поліції створено чотири групи швидкого реагування. Вони працюють по дванадцять годин на добу. До складу кожної групи входить поліцейський та офіцер поліції. В залежності від обставин злочину також долучається дільничний інспектор.
Вони реагують, ну, практично на вісімдесят відсотків повідомлень від громадян, допомагають тим самим дільничним офіцерам поліції у встановленні і розгляді тих самих матеріалів, надання відомостей е, заявникам і потерпілим.
м, про вчинені заходи поліцією щодо їх е, повідомлення та заяви.
Групи швидкого реагування забезпечені транспортом та усіма засобами, які необхідні для найшвидшого реагування на повідомлення жителів району.